Всім привіт! Вітаю на каналі Limbria, з вами Катя. Як ви бачите, ми дивимось tukoni, лісові хранителі. А нещодавно я показувала пролог, демо-версія, але я трошечки переплутала, бо пролог вийшов у дві тисячі двадцятому році. А ось ця демо-версія, вона вийшла в цьому році. Тому, я думаю, ми оглянемо і те, і те, бо мені дуже сподобалося, тому давайте подивимося. А ще я помилилася, ну точніше не те, що я помилилася, я просто була вже впевнена, що гра вийшла вже в продаж, але вона ще не продається, але я б хотіла би її купити, тому, звісно, що я не могла її купити, але ми можемо подивитися, що ж. А коли відкриваєш розділи, у нас отут видно другий розділ, ми бачимо щось цікаве. Тому давайте спробуємо. Я хочу так, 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 почати. Я там не сильно почала, вирішила, що давайте будемо дивитися разом, бо тут щось новеньке, воно відрізняється від того, що ми бачили в пролозі. Ми вийшли через портал. Так, тут я вже трошечки знаю пересування, спринт, до речі, вони тут вже, бачите, підказочки дають, що нам робити. Можливо, контролер, якби був, було б краще. А, ми піднімаємося, це оцей другий розділ. Я думаю, що перший розділ це мав бути пролог, мабуть. Ну, давайте поспілкуємося. Що ти нам хочеш розказати? Так, це у нас інші тваринки, вони щасливо радіють за щось. Ми піднялися оце, привіталися. Ну, це не схоже на ведмежатка, як я думала, коли дивилася. Давайте далі. Чи що? Він крутить якийсь годинничок з пташки на грибочок. І вони всі радіють. Окей. Наш персонаж не розуміє, що відбувається. Ага, ні, щось, якась дуже дивна схема. Подорожуючі тваринки ще, які, з, до речі, дивіться, вони з рюкзачками. П'є чайок. У цього, у нашого також чайок. Ми, до речі, минулого разу а, робили чай. Якщо ви не дивилися мій огляд, обов'язково подивіться. І взагалі у мене є плейлист з оглядами на різні ігри, включаючи українські. А, тому так, до речі, нагадую, що це українська гра. Так, побач стрілку небесного годинника, що вказує на грибну щось там. Це прилетіло мені досягнення, яке я не побачила. Так, нотатник. Угу. Це у нас якась шафка, це у нас те, що ми прийшли, годинник, чай і знак питання. І що?
А що? А що ви хочете від мене? Ми можемо... Давайте далі підемо тоді. Дивіться, у нас на грибочок став. Така осіння теж тематика продовжується. Так, ми далі йдемо, і у нас тут щось, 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 щось цікаве. Вони далі тут дивляться. Так, це у нас хто? Це тваринки сплять по колу різні. Це шукають вовка, лисичку, хто це? Так, малюнки хтось спати, ці сплять. Це, типу, мабуть, ялинки, які взимку будуть вкриті снігом. Я не знаю, чесно. Так, мої навички вирішення головоломок. Ну, зараз спробуємо. Так. Він щось додав в нотатки. Так, це він п'є чайочок з кимось. Сплять, це ми подивилися. Хто це падає? Це чайник падає? Ми... Добре, давайте далі йти дивитися. Зверху щось є? О, двері. Двері. Минулого разу ми в двері теж заходили. А, зустрінемося у повній версії. Зрозуміло, добре, ми можемо піднятися нагору. Давайте. Чекайте, я можу оце зібрати? Можу. А, і ось там, де цей чайничок падав. Так, ось катається у нас хтось тут на горі. Розхитується. Йому треба допомогти, мабуть, розхитатися чи як? Ні, ну я ж не можу йому ніяк допомогти. А, треба, можливо, йому допомогти. Годинник, щоб він спав, може, треба. Треба перекрутити отой годинник для того, щоб вони повлягалися спати? Давайте спробуємо. Ну, я не знаю, звісно, наскільки у нас це спрацює, але давайте. Якщо вийде, я якось не подивилася на той годинник, який ми пройшли. Так, ну, а ну. Я можу щось з ним зробити? Слухайте, ну я нічого не можу. Ну, в теорії нам же треба його перекрутити, чи як? Це у нас осінь. Угу. Бачите, отут весна, квіточки, літо там має бути. Дуже все цікаво. Нам треба оту штуку забрати і передати тому, хто в цій гойдалці. Це все я дивилася. Я була певна, що я можу годинник перекрутити. Ні, це я туди не зайду. Я можу далі пройти. Тут є ще куди пройти чи ні? Я щось якось так не сильно прогулялась.
Щось мені підказує, що я зараз е, застрягну. Ага, чайнички, до речі, дивіться. Можу забрати. Так, чайничок ми забрали. Що з ним робити? Може, підвісити кудись? Вони наче тут висять, але... Дивіться, величезний просто чайничок. Так, це у нас кришечка. Ми можемо подзвонити в дзвоник. Що буде? Так, тут каш... Угу, привіт. Так, він знову щось записує. Але це мені ніяк не допомагає. Нам треба прив'язати чайничок. Оцей, який ми зібрали. Куди? Куди його прив'язати? Чи може сюди нам треба покласти? Ні? Ні. Ні. Що робити? Так, а, у нас ще є чайничок, дивіться, валяється. А це інший. А оцей ми можемо скласти, здається, один з одним. Так? Ану. Ми склали, добре. І що тепер? Віддати тому? Я можу йому подзвонити і віддати? Чи мені повісити його кудись треба? Я не розумію. Куди повісити? Я не бачу... А, ось, бачу, все. Так, ми можемо повісити. Супер, ми повісили. Це виконано. У нас тепер... Не було ж так, що воно кипіло, як водичка, типу. До нас ніхто не вилазить. А ні, виліз. І що? Все? Ну, ми ж зробили. По мені видно людину, яка не дуже часто грає, так, в головоломки. Так, а ти у нас що хочеш? Давайте з тобою. Чи ні, він нічого не хоче, чи ні? Хоче щось, ану. Чайник, сердечко, лампа, сердечко. Хочеш чайник? Ні, не хочеш. Лампа? Слухайте, ну ми тут рухаємось далі, далі і далі. А, так, ось у нас немає тут е, серветок. Отак.
Працювало. І дивіться, у нас тут малюночок зверху. Так, ну цим ми допомогли. І нам бутербродик дали, слухайте. Прикольно. Рюкзак, дивіться, у них все вивелось. Це ж, до речі, ті самі, кого показували. Я лампу побачила. А, так, у них щось тут сплуталося, чи що? Давайте. Ну, давай. Мені здається, я знаю, що це буде. Це головоломка. Нам треба скласти все це компактно, мабуть. Чекайте, мабуть, так. А ну, давайте спробуємо. А, я не знаю, а можна якось крутити? Чи тут неважливо, як я складу, головне скласти? Чи, а що, просто як-небудь скласти, чи ні? А, ну, давайте спробуємо. Так, це ось так, і у мене вже щось не складається. А я можу в інші складати рюкзачки? Мабуть, можу. <laughs> Давайте. Ага, це все. Вже не складається. У мене, бачите, все. Щось пішло не по плану. А, треба змінювати тоді. Ага. Так, а можна знову? А як мені? Треба всі великі спершу. Давайте ось так робимо. Тут я не зможу. Мені ось так або сюди. Ну, давайте пробувати. Якщо ось так і так. Це величеньке. Це, мабуть, внизу треба от сюди. Грибочок. Ага, грибочок. Ого-го, оце тетріс тут у нас придумали. І треба мені ще оці якось. Ага, і у мене ще ж грибочок оцей точно, як я могла забути про нього. Так, тепер у мене цей не влазить. Але, скоріш за все, воно має вміститися прям ідеально. Так, нам треба подумати про те, що і як розмістити правильно тоді, щоб воно було компактно. Шкода, що їх не можна якось перекручувати. Ага, тут ні, мабуть, не так. Я намагаюсь просто подумати. Так, ну ці чотири сто відсотків цей рюкзак. Просто треба зрозуміти, як саме його розмістити потім треба. Угу. А якщо я сюди, отак. А, ось це, це так. Ага, вам вже три треба, так? Угу. А ну, є тут питання, що воно підкаже нам?
Ага, тобто, зрозуміло, давайте ще раз. Тобто ви хочете, щоб я це сюди, а це сюди поклала. Угу. А ось ці, ось, так, ну, здається, у мене пір'ячко більш-менш з цим я правильний рюкзак клала. І це сюди. Окей, добре. Так, нам підказали. Ем, давайте спробуємо далі тоді. Якщо так, так. Або ось сюди, можливо. Так. Ось так. І так, якщо. Мені здається, зараз все у нас вкладається так. Ми зробили це <laughs> з підказкою, але зробили. А, ну, якби я не записувала відео, можливо, було б більше часу, щоб я, не поспішаючи, подумала. Такі, до речі, оці впихнути щось кудись такі, як тетріс, головоломки, мені до вподоби. Допоможи Tukoni Явора спакувати рюкзаки в дорогу. Це прийшло досягнення. Так, чекайте, ми знайшли лампу. Давайте повернемося, одразу віддамо. Де він тут? А, ось ти де, так? А ну, можу я тобі лампу дати? Так, дивіться, він щасливий. І що ти нам чайничок віддаси? Реально віддав чайник. Допоможи маленькому лісовому духу засяяти. Ага. Так, слухайте, нам треба якось з ковдрою тою розібратися. Я щось чогось не розумію. Чи, можливо, мені треба ще буде чайнички зібрати? Ну, бачите, у нас вже два є, ще бутерброд є. І бачите, треба кудись далі пройти, а потім повертатися. Тому давайте спробуємо пройти, куди ми там зможемо. І подивимося. Можливо, ще щось там для нас сховано цікаве. Є у нас тут? Ну, начебто є шлях. А, ні, мабуть, немає. Це вже все, так? Так. <laughs> Я дарма пройшлась. Ну, добре, давайте тоді повертатися, шукати відповіді. І зараз я спробую подивитися, чи я нічого не пропустила. Це також важливо нам. Так, вони бутербродики пакують, це ви молодці. Нам треба... Я просто думаю, там от було так якось... Можливо, треба реально, щоб настала зима. Ну тут же ми все йому допомогли, чи ні? Ну тут немає чого йому більше допомагати. Таких чайничків немає. Ну, я думаю, що це інші у нас вже. Інше завдання має бути. Тут у нас, до речі, шишки.
Нам у цьому ще другу нашому треба допомогти розкачатися. Так, ну давайте дивитися, що у нас тут. Що ти хочеш? Давайте поговоримо з ним. Ну так, він хоче, щоб ми цей годинник якось. Щось з годинником зробили. А як нам перемотати час? Ти спати не хоче, спати хоче. Я ж нічого не можу так зробити тут більше. Мені здається, я щось пропускаю. Ну, це я йду на вихід, там далі нічого немає, так. Лампу дали. Спати, спати. Як мені перегорнути? А ось. Так, це ми прив'язали. А чекайте, йому треба більше, можливо, чайничків. Може, всі чайники йому треба віддати було? І він би нам щось подарував? А ну, так, годинник ще раз. Мені здавалося, що, можливо, десь щось з'являлось. Так, я повернулася до ось цих. Дякую інтернету за підказочку. Треба бутербродики віддати. Ось воно що. Тепер ми оцю штуку можемо забрати. Вони їдять, бачите, роз... дали нам, пропустили нас. Тепер ми до цього можемо прийти, повернутися і віддати йому. Ану, віддамо? Ну що? Він зможе чайнички забрати? А, ми забрали чайнички. Це, мабуть, все ж таки оці чайнички треба повернутися, і ми там щось не доробили з ними, так? Давайте спробуємо. Ну, я ж більше не можу їх нікуди. Чи чекайте. А я можу повісити? Замість цих, бачите, там, де угу, все. Кожен, кожна рослинка правильний чайничок треба повісити було. Так, добре, давайте тоді, що у нас тут? Це повісимо. І от сюди у нас ще лишилося. Так, жолуді, каштани. Повісив? Так, давайте тоді дзвонити в цей дзвоник. Що ти нам скажеш?
Ага, дивіться, він не ховається тепер що? Чашу. Давайте спробуємо. Ми нагору кудись можемо піднятися. Кацина, у нього закружилися очі. <laughs> Захитало трошечки. Так, підніміться на чашці підйомнику чайного Tukoni. Окей, так, а ми потрапили кудись, щось. А, це ми до нього в гості потрапили. Слухайте, шафа, трави. Нам треба код підібрати. До шафи. Оце. Е, так, чекайте. Це, звісно, все дуже добре. Так, але мені здається, що ми маємо тут підібрати це все. Правильно підібрати, і у нас в шафі справа. Якраз я тут дивилася, що, знаєте, різні значки оці. Треба подивитися. Клевер, лохина, ромашка. Ну, давайте спробуємо. Клевер, давайте. Лохина, лохина, оце чи ні? Ну що? А, чекайте. Мені треба покрутити це чи як? Лохина. Треба сховати, можливо, інші? Чи... А, я вас зрозуміла, так. Але не до кінця. Тобто мені щось треба покрутити. А. Ага. Так, чекайте, ромашки, ромашки. І зверху у нас так, ну не червоні. Нам треба правильно. Здається, там дві було тільки. Тоді ці ми закриваємо. А ромашка, а що ромашка? Оце, мабуть, треба закрити. Там трьохлисний, а, а ні, чотири таких от. А цих п'ять, так? Чотири, два, п'ять. Чотири, два, п'ять. Може, мені треба щось сховати? Чотири. Дві цих і ромашка. Їх тільки дві. Але я не бачу більше ромашок. Чекайте, чекайте. Ну, от воно ж виділяє, так? От один ніби стоїть ромашка. Цих скільки то має бути?